Доброго дня, ви на каналі Береги Ікви. Сьогодні у нас 26 грудня, 2020 рік. Я вам хочу показати, як виглядає вже обрізаний ожинник. Ось так ось. Це вже все ми обрізали. І наступний етап: будемо це все діло в'язати так звані пучки, снопи, кому як зручно казати. А вже потім зв'язувати між собою, таким чином пригинаючи пагони. І накривати по можливості будь-якими підручними матеріалами, аби зберегти пагін та безпосередньо бруньку, на якій будемо отримувати майбутній урожай, від знегоди, від морозного вітру та від обліденіння. Ось ще такий момент. Ось якщо звернути увагу, до прикладу, на ось цю ожину. Це Халторнс, по-моєму, двохрічка, невеликий кущик. Тут, бачите, всі оці бічні відгалуження я обрізав, залишив ось такий ось прямий пагін. Якщо ви звернете увагу на отакий більш старіший кущ, це Stark Jumbo, то дивіться, зверніть увагу, ось тут я залишав такі коротенькі сучки, на яких також гарно розвинена брунька. Ось вони не будуть звісати, але на них зав'яжеться гарний врожай. Ось це такі різниці. Різниця така в обрізці. Звертайте увагу, якщо на пагонові немає ось цієї пазушної бруньки, погано фокусують, ось цієї, то варто залишити латераль, на якому збережені ці бруньки. Ось це такий маленький відступ. Далі буде наступний етап у нас. Це вже зв'язування, як я раніше говорив. Ну і далі це вже буде в наступному відео, ви зможете побачити цей весь процес.